Україна не вбачає безпосередньої загрози широкомасштабного застосування проти неї воєнної сили, та сучасний світ швидко змінюється. Тим паче деякі виклики і загрози національній безпеці залишаються актуальними і за певних умов можуть призвести до кризової ситуації. Домінування сили та амбіцій над розумом – це не найкраща перспектива нового століття, твердять українські науковці. Однак Збройним силам нашої держави слід завжди бути готовими до розвитку будь-яких сценаріїв.
Я відвертий, скривати мені немає чого, тому що ставлю перед собою дуже амбітне завдання – дійсно створити професійну нашу українську армію.
Військові вже розробили воєнну доктрину, стратегію національної безпеки, концепцію реформування і розвитку Збройних сил на період до 2015 року. Також готується нова державна комплексна програма реформування Збройних сил на 2012-2017 роки.
Безпекова політика нашої держави перебуває на стадії формування та подальшого розвитку. Україна розбудовує власну національну безпеку, дотримуючись принципів оборонної достатності та збалансованості витрат на оборону. Проблеми, пов'язані із забезпеченням національної безпеки, завжди є досить чутливими не тільки у відносинах між державами, а й мають чіткий відгомін у суспільній думці. Тож, чи відчувають себе українці сьогодні захищеними і якою вони хотіли б бачити свою армію?
Хотів би бачити армію хоч би такою, якою вона була, коли я служив. І потенціал у нас є. І якщо будуть сприятливі умови економічні, то можна буде розраховувати на захист.
Армия должна защищать интересы страны, да? Если наша страна может обеспечить достойную оплату этой армии, то она должна это делать. Если нет, то тогда необходимость такой армии, я считаю, вообще не нужна.
Как бы там что ни говорили, что армии нету, люди в армии есть. Все очень просто. Есть армия хоть какая-то, уже хоть какая-то защита есть.
Збройним силам люди довіряли завжди, адже вони є віддзеркаленням суспільства зі всіма здобутками і негараздами.
Народ и армия как были едины, так они и будут едины. И задача строительства вооруженных сил – это не только начальника генерального штаба, это задача всей страны.
Лише на формування у місті Болград 12-ї окремої механізованої бригади необхідно не один десяток мільйонів гривень. Тому на першому етапі тут планується розгорнути посилений окремий механізований батальйон.
Це буде підсилений механізований батальйон, який буде мати в складі своєму механізований підрозділ, танкову роту, зенітно-ракетну батарею і мінометну батарею.
Як пришвидшити вирішення цього питання, вивчав під час робочої поїздки на Одещину начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України.
Ну що, не страшно тобі дивитися на це все? А? Страшно. А мені ні.
А руки роблять.
Вот в чому наша разница. То, що Києву страшно, а начальнику Генерального штабу не страшно.
Відновлення дислокації військової частини на території Одеської області в містечку Болград багато хто пов'язує з реакцією України на геополітичний тиск Румунії у регіоні.
Від Болграда до Одеси жодної військової частини. Це нормально? А в нас що, всі проблеми вирішені вже сьогодні? Тому це планове нарощування зусиль.
Вперше такі плани з'явилися в 2008 році. Колишній президент наказав підготувати інфраструктуру, але через кризу все припинилось, так і не розпочавшись. Начальник Генерального штабу Українських збройних сил зазначив, нинішнє керівництво держави цьому регіону приділяє особливу увагу.
Каждая страна сама решает, где размещать воинские части, в каком количестве, но при этом не выходя за ограничения.
Тут десятиліттями дислокувалася знаменита 98-ма гвардійська повітряно-десантна, а згодом перша аеромобільна дивізія. У травні 1993 року дивізія була передислокована з Болграда у російське місто Іваново. Інфраструктуру військового містечка, включаючи злітну смугу аеродрому, почали використовувати вітчизняні військові. Болградську першу аеромобільну дивізію розформували у 2003-му, а її наступницю, 16-ту окрему механізовану бригаду, у 2006-му. Витративши мільйони гривень на розформування болградського гарнізону, майновий комплекс передали у власність міській громаді. Ще б пару років і тут, як кажуть, каменя на камені не залишилося.
Город Болград всегда был, есть и, я надеюсь, будет городом, в котором всегда были воинские подразделения.
Загрози є відображенням того, як держава відстоює свої національні інтереси. Останнім часом Україна намагається стати на постіндустріальний шлях розвитку. Тому, на думку багатьох експертів, робиться спроба перейти від геополітичного до геоекономічного підходу щодо національної безпеки. Це свідчить, мабуть, про те, що не тільки прогалин у безпеці Україна в подальшому не допустить, але й, врахувавши помилки, наполегливіше, жорсткіше та послідовніше відстоюватиме власні інтереси.
2 года назад Международный суд присудил, что территории вокруг острова Змеиный, который Румыния назвала скалой, в большей степени принадлежат Румынии. Конечно, Румыния была заинтересована, потому что на этих территориях расположено большое количество углеводов, большое количество рыбы ценной.
Нинішні серйозні наміри і відповідні приготування вказують на те, що армія повернеться на південь регіону, де захищатиме інтереси України, коли знадобиться і військовою силою.
Мы, еще раз говорю, миролюбивая страна. И не говорим, что у нас есть какие-то конкретные противники. Но и дыр в обороне страны, за которую я отвечаю, министр обороны, верховный главнокомандующий, не должно быть.
Керівництво району та міста запевнили генерал-полковника Григорія Педченка у бажанні тісно співпрацювати задля розбудови Болградського гарнізону.
Кроме земли, значит, у нас на хранение приняты порядка 190 пар ворот железных для этих ангаров. Мы готовы их вернуть с хранения, пожалуйста, вернуть опять же военным, чтобы они могли закрывать свои боксы, чтобы опять хотя бы на это деньги не тратили.
Крім оборонного аспекту, повернення у місто військових сприятиме покращенню соціально-економічного стану району, створенню нових робочих місць, розвитку інфраструктури та соціально-культурної сфери.
Небезызвестный вам Козьма Прутков сказал однажды: «Настоящая жизнь в городе начинается тогда, когда в него входят военные».
Возвращение военных для нас это отдушина. Для меня, как городского головы, например, это вообще счастье и радость.
Правда, у нинішніх реаліях одного лише палкого бажання військового керівника навіть такого високого рівня мало. Обов'язково потрібне достатнє фінансове підґрунтя, чого не скажеш про майбутні перспективи. Адже у наступному 2012 році вперше в історії незалежної України на армію планують виділити менше 1% ВВП. Про це нещодавно повідомив заступник директора департаменту розробок та закупівлі озброєння і військової техніки Міноборони Сергій Бруль. Він заявив, що не вдалося знайти компромісу між оборонними потребами і ресурсами держави.
88% в 2010 году пошло на содержание армии, а на ее развитие, на технику вооружения, составляющую, на которую во всем мире выделяют примерно 25%, у нас 6, 7, 8%.
Українські збройні сили ще поки мають запас міцності у вигляді військових містечок та інших надлишкових ресурсів, яких їм допомагають позбутися різні уповноважені структури вже не один рік.
Нужно искать деньги. Нужно поднимать все, что сегодня у нас под ногами, и вкладывать в дальнейшее строительство вооруженных сил. Сегодня такое время. Мы многое можем делать своими руками, а не только доить, просить страну, что дайте, дайте, дайте. Было бы, давно уже дали.
Діє незрозуміла формула. Чим більше оборонне відомство скорочується і віддає, чи то у вигляді зменшення особового складу, або частот на мільярди гривень, чи ласих гектарів земель, майна, техніки, тим меншими щорік стають військові бюджети. Та підстави для оптимізму все ж таки є. У разі ефективного використання внутрішніх резервів Міноборони, згідно із підготовленими стратегічними документами, передбачено додаткове надходження фінансів у розмірі близько 19 мільярдів гривень.
Крок зроблений дуже рішучий. І я дякую за це, перш за все, нашому офіцерському корпусу, який зумів згуртуватися не в простих умовах і виконати ті задачі, які я визначив перед військами.
Одним з основних пріоритетів політики нашої держави на період до 2025 року є захист національних інтересів у сфері безпеки і оборони, попередження виникнення конфліктів та зміцнення регіональної стабільності. Україна була і залишається впливовим постачальником європейської і світової безпеки. Наша держава співпрацювала і продовжуватиме співпрацювати у будь-якій сфері, у тому числі оборонній, з усіма зацікавленими країнами, особливо сусідніми.